Слухайте, в мене просто шок, я такого не очікувала. Сьогодні такий гарний день був, і тут приходить мені emergency S M S, що ви перебуваєте в небезпечній area, що а, висока ймовірність цунамі. Цунамі — це дуже високі хвилі. Зараз лунає третя сирена. І в очікуванні, в очікуванні, в очікуванні цунамі, яке повинно бути в дев'ятнадцять нуль сім. Тут такого давно не було. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році хвилі були десь п'ятнадцять метрів і загинуло близько ста п'ятдесяти людей. Тому будемо дивитися, спостерігати. Ми дуже надіємося, що омине, але все може бути. Я ходила в магазин, була велика черга, по острову теж затори. І, до речі, чоловіки купували багато алкоголю. Напевно, це саме головне в таких emergency situation. Будемо надіятися, що все мине. Ми знаходимося на тринадцятому поверсі, тому головне, щоб цунамі не було дуже високим, плюс ми десь десять хвилин до океану, тому будемо надіятися, що все буде нормально.